Часів Яр. Про нього зараз багато говорять. То візьмуть до дев'ятого травня, то не візьмуть до дев'ятого травня, то вийшли на околиці, то не вийшли на околиці. Я знайшов відео в інтернеті, як виглядає зараз Часів Яр. Ну, на це тяжко дивитися. Немає будинку незруйнованого. Ну, просто немає. І коли ти дивишся, от в кожній квартирці явно жила сім'я, люди, молодь, діти. І все. Цього немає. Життя того, яке було, немає і не буде. Люди, які розуміли, що може статись з Україною, не могли вберегти нас від цього. От не було ніяких можливостей. От напишіть в коментарях, як ви думаєте, були якісь можливості тим, хто має владу в світі, уберегти Україну від отакої біди? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи це було невблаганно і неминуче?